Вітаю, шановні друзі! Довідка про несудимість в Німеччині, довідка про реєстрацію та інші довідки. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, багато запитань мені надходить з приводу того, де взяти, наприклад, довідку про несудимість, Führungszeugnis, або ж довідку про реєстрацію, Meldebescheinigung. Друзі, все це робиться в Німеччині зараз дуже просто. В зв'язку з відкриттям бюргер-центрів або бюргер-сервісів, от, в кожному місті при Ратхаусі вони є. Ви звертаєтесь туди, заходите в бюргер-бюро, там є стійка з ресепшеном, звертаєтесь туди, от, вас направляють до людини, вона швиденько при вас замовляє дані довідки, потім вони в подальшому надійдуть на вашу домашню адресу. От, ви відразу повинні будете заплатити відповідний Gebühr, збір. Ну, в моєму місті це коштує, наприклад, 13 євро. Довідка про несудимість, Führungszeugnis, коштує 13 євро. От, також можна там же в цьому бюргер-сервісі замовити Meldebescheinigung, довідку про реєстрацію. Її, до речі, видають відразу вам. Якщо довідка про несудимість, наприклад, надійде протягом там неділі до вас на адресу, то довідка про реєстрацію Meldebescheinigung, вона надається відразу вам. І також, друзі, якщо ви Gewerbe, наприклад, ви можете там же взяти витяг із Gewerberegister. Тобто, якщо вам потрібна довідка буде, наприклад, про реєстрацію вас підприємцем, там же вона робиться. Єдине, що вона вам надійде десь до 4 неділь на вашу домашню адресу. Але все дуже швидко, друзі. Я от сьогодні замовив, наприклад, витяг з реєстру підприємців Німеччини, довідку про несудимість. Все це зайняло буквально там 10 хвилин. От, і найближчим часом воно надійде на домашню адресу. В кожному місті при Ратхаусах є от такі бюргер-бюро, як ви бачите зараз за мною, от бюргер-сервіс, де ви можете прийти, все це дуже швиденько оформити, і не займе у вас це багато часу. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, репост з повагою, як завжди, ваш адвокат Демченко.